Привіт усім! Запрошую до екранів своїх маленьких глядачів на заняття з українознавства. Сьогодні ми продовжимо говорити про давні професії України і дізнаємося, хто такий бортник і чим він займався. Тож підписуйтеся на канал, ставте вподобайку, діліться цим відео з друзями і починаємо. Скажіть мені, будь ласка, а чи любите ви мед? Так, звісно. Хто ж його не любить? Бо він такий смачний і солодкий. А ще мед дуже корисний для здоров'я. Скажіть, а чи ви знаєте, звідки береться мед? Хто його виробляє? Правильно, це бджоли. І не тільки мед. Бджоли дають нам різні корисні продукти. Вони так і називаються – бджолопродукти. Це мед, бджолиний віск, прополіс та бджолина отрута, які використовуються в медицині та багато інших продуктів. А хто ж займається збиранням меду і робить так, щоб ми могли його куштувати, а також доглядає за бджолами та турбується про них? Ця людина називається бджоляр, пасічник, бортник. Але чому так багато слів і чим вони відрізняються? Давайте розбиратися. Бджільництво – це галузь сільського господарства, яка займається розведенням та вивченням бджіл, досліджує їх життя в природних та штучних умовах. Бджоляр – це людина, яка знає все про бджіл, дбає про них, готує пасіку до зими, забезпечує бджіл для їх зимування. Крім цього, бджоляр має знатися на польових квітах, з яких бджоли збирають нектар, розбиратися в сортах меду та інших продуктах бджільництва. Бджільництво – одна з найдавніших професій українців, адже мед був для них не тільки їжею, але й був оброком, натуральним податком при зборі данини. Протягом віків бджільництво пройшло декілька етапів розвитку – дике, бортне та вуликове. Спочатку наші предки просто знаходили бджолині гнізда і добували дикий мед. Та після цього видобутку бджолина сім'я була назавжди знищена. Наступний метод називався бортництво. Це вид лісового бджільництва, де бджіл розводили у бортях, штучно зроблених в дереві дуплах.
Бортник – збирач дикого меду в лісах. Бортники чудово зналися на способі життя диких бджіл, вміли знаходити і збирати в них мед. В Україні найбільш славились бортничеством Чернігів, Полтава і Дніпро. Споживання меду в Україні 1,2 кг на рік, що є одним із найвищих показників у світі.
Україна з 2008 року займає перше місце по виробництву меду серед країн Європи.
Потім з'явився ще один метод бортництва – колодне бджільництво, де з дерева робили колоди-вулики. Такий метод видобування меду в деяких регіонах України популярний і сьогодні, тому що мед, здобутий таким методом, містить більше корисних властивостей. Пасічники розводять бджіл на пасіках. Пасіки – це бджолині містечка, де бджоли живуть у бджолиних хатках, вуликах. У 1814 році Петром Прокоповичем був розроблений новий винахід в історії бджільництва – рамковий вулик. Ці вулики переважно робилися з дерева або лози, обмащеної глиною. Ця конструкція дала змогу отримувати чистий та високоякісний мед. Праця бджоляра завжди вимагала особливих навичок: вміння правильно збудувати пасіку, знати поведінку бджіл, не боятися побутових труднощів. Працюючи на пасіці, бджолярі використовують спеціальні інструменти та захисний одяг світлого кольору. Їх обличчя захищені масками та сітками від укусів бджіл. Сьогодні ми можемо купувати мед на будь-який смак – гречаний, соняшниковий, липовий, мед з акації та з іншими смаками. В народі є приказка «Любиш медок – люби і холодок». Чому ж так кажуть? Всі люблять медок, його можна їсти ложками. Але щоб його отримати, треба добре потрудитися. Особливо багато роботи треба зробити для підготовки до холодів. На зиму вулики треба влаштувати в тепле приміщення, подбати про бджіл, щоб вони перезимували благополучно, а навесні знову почали виробляти мед.
Догляд за бджолами – нелегка справа, але водночас вона є дуже захоплюючою, цілющою, бо зміцнює організм людини, дарує чисте повітря, запах трав та свіжого аромату меду. Ну ось ви і дізналися, хто такий бортник та в чому була особливість його роботи. А тепер час відповісти на мої запитання. Як називаються продукти, які дають нам бджоли? Правильно, вони називаються бджолопродукти. Які бджолопродукти, крім меду, ви знаєте? Так, це бджолиний віск, прополіс, бджолина отрута та інші. Як називається людина, яка доглядає за бджолами та збирає мед? Так, ця людина має різні назви: бджоляр, бортник або пасічник. Чим відрізняється бортник від пасічника? Правильно. Бортник – це збирач лісового меду, який використовує борті – штучні дупла на деревах, а пасічник працює на пасіці. Що таке пасіка? Так, це бджолине містечко, в якому бджоли живуть у вуликах, бджолиних хатках. Як захищають себе бджолярі від укусів бджіл? Правильно, вони носять спеціальний одяг білого кольору, їх обличчя захищене масками та захисними сітками. Що означає вираз «любиш медок, люби і холодок»? Так, це означає, що для того, щоб отримати медок, треба добре попрацювати, особливо, щоб допомогти бджолам пережити холоди. Ну що ж, на цьому все. Мені було приємно з вами попрацювати. До наступних зустрічей!